Пробиває добивання! І як? То тут навпаки три нуль програвали, у підсумку виграли шість три. Коваленко фолить. Трантін пробиває, добивання буде. Ну, тут не було зупинки гри, Гіллєтті. Будні. Гіллєтті зміщується, прав цю передачу. Два в одного вихід. Македонський. Македонський, бий ти! Спроба зберегти. Гора розвертається, не став бити. Ось є удар. Сорокін порушує правила. Четвертий. Момент! Порожній. Зелен. Ось моменти! Забиває Станіслав Гора на останній хвилині першого тайму. Гора у нас останнім часом роззабивався. двадцята хвилина поєдинку, Станіслав Гора. Але ну, тут є нагода зрівняти рахунок. Ні. Повертає м'яч зеленому, Гаращенко в дотик на Дукова, той на Гору непогано. Ну, поки що бачимо на старт двадцять третьої хвилини цього поєдинку у нас якраз таки саме Д Д Х попереду і знову Станіслав Гора. Антон Зелений віддає передачу, знову забули Станіслава Гору і знову таки, граючи в більшості, дивимось. Дуков тут абсолютно вільний сам. Зелений. Летій наздогнав м'яч, момент. Дуков пробив.
Зелений знову Гора, та що ж таке? Ну ви можете накрити Станіслава Гору і Антона Зеленого. Зелений роздає, Гора забиває. Ось і хет-трик. Всі м'ячі на рахунку Гори, всі м'ячі забиті, граючи з п'ятим польовим. Тут чисто відбирають м'яч. Кіпка, порожні ворота, Трантін. Передача і Мандичев забиває. три один рахунок стає, а все розпочалося якраз після того, як Білік не зміг переграти Кіпку, той закрив ближній кут і контратака. Трантін протягнув м'яч, віддав на Мандичева і три один рахунок стає. У нас тридцять друга хвилина поєдинку. Грати ще майже вісім з половиною хвилин. Порожні ворота і залітає він! Е, туди Володимир Метельський. три два. Нічого собі в нас відроджується інтрига. Македонський встигає на груди зі своєї половини поля. І нагода б була б і втретє влучити. Микитенко. Удар і три три! Боже, як же ж! Тут розбирається, сам собі не вірить. Олександр Мандичев. Що ж це за дежавю? Що відбувається з Д Д Х? Продовжують набагато сміливіше йти вперед. Ну тут та забити мете. Остання хвилина розпочалась. Гора і Будніков забиває. Все ж таки знову гра з п'ятим польовим. Сорокова хвилина. Ну і дуже прикро може бути з три нуль відігратися. Ну і все. Ну, тут е, хіба що ще один м'яч може бути? Ні. чотири три. Підсумковий результат цього поєдинку. Мінімальна перемога Д Д Х. Але дуже непросто вона їм вдалася. Хоча три нуль команда вигравала, потім почався камбек і змогли зрівняти рахунок гравці Тризуба. Ну, але далі ж знову таки гра з п'ятим польовим. І Андрій Будніков переможний м'яч забиває. сім балів наразі. Чиста перша сходинка у Д Д Х. Друзі, ну а я з вами буду прощаватися до завтра. Завтра у нас група В. Там вже будемо знати остаточно двох.